Вже позаду рік змії, кому добрий, кому ні, ось на дворі чути дзвоник, дерев'яний синій коник заглядав вашу оселю, щоб завжди були веселі. Гімн копитцем вибиває, з Новим роком вас вітає. Ви співайте, веселіться, з грудьми радістю діліться. Відчиняйте двері, щоб бджоли сіли, відчиняйте вікно, щоб летіло добро. Чи дозволите колядувати, Ісуса прославляти, весь світ звеселяти? Не чую!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері, чи просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився.
Сійся, родися, доброю долею в кожній оселі озвися. Рік новий, хай і в рік коня в новому році щастить усім на кожному кроці.
В містах і селах, усіх куточках, у школах і навіть у дитсадочках. Усі вітають, усі співають, Різдво Ісуса прославляють.
Вже від Сяну й до Дону вся радіє Україна, народився Спас. Двадцята школа з колядою за небесною звіздою сьогодні теж прийшла до вас.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Ми, пастухи-вчителі, клопоти в нас немалі. Як дізналися новину про чудесную дитину, взяли кожен рідний клас і бігом прийшли до вас.
Ой, прибіг я, ледве дишу. Гляньте, що там діється, чи пожежа, чи вогонь, все небо жаріється.
Не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, народився Спас.
Хто тут вісті сповіщає, новини голосить, а мене на свято гарне навіть не запросить? Я вам мить усе як треба, швидко розтлумачу, бо в новині тій величній лиш брехню я бачу. Замість того, щоб тихесенько собі працювати, ви зібрались усі разом тут поколядувати. От візьму собі дрючка із свіжого буку та покажу вам усім про свята науку.
Зупинись, нечиста сило, досить хизуватися.
З українського народу перестань знущатися. В школі двадцять люд хороший і талановитий. Вміють вони працювати, вміють відпочити. А дівчатка і хлоп'ятка справжні тобі янголятка. У цей святковий гарний час вони теж прийшли до нас.
Десь падає сніжок тихенько, плеяда зірочок засяяла маленьких, навколо радості величної повінця. Ми, як ангелики, всі станем на колінця. Ісусика враз будемо вітати, в молитві чемно рученьки складати. Тобі, Ісус, несем подарунки всі, любов, дитячі і усмішки милі. А всім присутнім у різдвяні свята ми хочемо дуже щиро побажати добра й любові, щоб край звеселився. А ми разом скажемо: Христос народився!
Не вірю. Перший клас і ще малята, а старші діти в школі чортенята.
Можливо, ми активні в Можливо, ми активні в школі дуже, та рідний край і Бог нам не байдужий, бо славного українського ми роду нащадки ми козацького народу.
Тож ти, нечиста сило, геть з дороги у ці, у ці різдвяні свя... У ці різдвяні дні не сій тривоги, а ми засіємо зерном у кожній хаті, щоб всі були здорові і багаті.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі були всі здорові і щоб було у вас всього доволі.
Нехай цей день, а також рік, завжди буде веселий. Божа щира благодать завжди буде в оселях. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити. І дню народження Христа воістину радіти.
Христос народився! Славімо Його!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може у хаті хтось сумує, може у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Народився, славімо Його!